Іллічівець Динамо. Поєдинок, який, знову ж таки, Іллічівець грає домашній поєдинок, але грає він на виїзді на НСК Олімпійський. Іллічівець приймав київське Динамо. І кияни, от таке враження, що, знаєте, от, ну, десь якісь такі відро холодної води вони отримали матч проти Олімпіка, тому що виглядали вони дуже, дуже кволо, Олександр Олексійович. І зовсім інша гра проти Іллічівця. Зовсім інша.
Не, ну футбол без движения, без желания, понимаете, результата никогда не приносил и не принесет. Если сегодня команда двигалась с первой минуты до 90-й, вот и результат.
І от дивіться, дуже швидко футболісти київського Динамо, бачите, ну, відразу створювалися моменти. Тут Гармаш. Комбінація шикарна. Олександр Олексійович.
Да.
Сергій Вікторович, правда?
Отлично. И с подключением, конечно, номинально левого защитника, который сегодня играл правым защитником, и в середину, и все от него пошло, и хорошая атака, конечно, получилась.
Ні, але просто що Ярмоленко ж віддавав зрячу передачу. Ми ж розуміємо, що зрячого. Олександр Олексійович.
Вот здесь?
Тут... Ні, там.
А, там, да, там была передача.
А тут не було положення поза грою.
Тут
Тут ми
Вот тут
ни игры не было.
акцентуємо на тому, що не було положення поза грою.
сорвал такой пас, а? Какой пас был классический.
Бачимо, що положення поза грою тут в цій ситуації не було.
Да, Рыбалка красиво отдал.
Під час передачі, ну, знаєте, якби, хоча б бачимо метр 20. <laughs> Ну, я так щось не дуже розумію. Тоді, от, ну це велике, це не 30 сантиметрів. Допускається пів метра, тут більше. Ну потім, ну, я вам хочу сказати, що і Іллічівець виглядав дуже живим, правда, Сергій Вікторович?
Конечно, Ильичевец огрызался, но Ильичевцу не повезло, попали под злое «Динамо», я бы так сказал. После ничьей с Олимпика «Динамо» вышло очень злым и очень хотела победить, и сегодня не здорово играли.
Знаєте, якби глибоко грала команда, широко, з гостротою. От, ну, таке враження, що от буквально за тиждень команда помінялася. Зовсім інший настрій, зовсім інший цей. Тут, Олександр Олексійович, тут можна вважати, що це офсайд, ні?
Нет, да какой же офсайд?
Чому ні? Поясніть.
Почему? Потому что один игрок ушел.
Дивіться, Гармаш не в офсайді, Гармаш не в офсайді, а Гусєв то в офсайді.
Вот сейчас, да. Ну так пассивно никто не отменял.
Я згоден, я згоден. Передача йшла на людину, яка вбігала, тобто там положення поза грою немає, а вже Гусєв це був, ну, якби тут же як судити.
Естественно, да.
Ну, швидше за все, що все-таки арбітр в будь-якому разі повинен трактувати тут на користь атакувальної сторони.
Атакующей команды, конечно.
Правильно, тут все це і от Гусєв забиває, так само вітаємо Олега. Для нього кожен гол за Динамо це, ну, подія. Подивіться, ще один забиває.
Тут потеряли Кравца.
3-0, Кравець. Кравець.
Да, мы обращали внимание, что защитники все смотрели на мяч.
А Макаренко пас який дав.
А передачка правого защитника
Макаренко, який пас дав.
Да.
Кандаурову понравилась, да.
Ну, тут, бачите, Шовковський вирішив освіжити Олександр Сергій Вікторович.
Ну, Саша, видно, застоялся немножко в воротах и хотел помочь быстрее еще забить мяч. Но ничего, слава богу, что, я думаю, травмы нету, и все будет хорошо.
Гол. Не, он же потом начал играть дальше. Гол на кого записали? На Яворского или на Чижова?
Там вне игры даже.
И вне игры было момент подачи. И гол на кого записали?
А де поза грою? А де поза грою, Олександр Олексійович?
А в момент подачи, посмотрите.
Дальній футболіст. На Яворську записали.
Да.
Да, дальний футболист.
На Яворську.
Вон, вон.
Дальній був, але він не зіграв головою, Олександр Олексійович. Зіграв футболіст, який набігає. Такий самий епізод, як приблизно як з Гусєвим.
Так.
Гол на кого записали?
Бачите, оцей, що за спиною, що набігав. От гол записали на Яворського.
Я бы тоже на Яворского записал, потому что, ну, игрок поборолся, игрок выиграл такую борьбу.
Ні, гол точно записали на Яворського, і от він якраз не був у положенні поза грою.
Да.
Бачите, тут він перестрибнув.
Потому что там.
В цій ситуації ух, отримав хук такий хороший. Ну що ж, 3-1, але, ну, Кравець. А ми кажемо без нападаючого київського «Динамо». Подивіться, які нападаючі. Подивіться, як бігли. Подивіться, як бігли. Сидорчук. Кравець вімкнувся, вімкнувся і все-таки дотиснув, га?
Не, ну он обязан туда бежать в таком моменте.
Та так, як має грати. Так, як має грати нападаючий.
Естественно, центральный
Сергій Вікторович.
У него было много моментов, на самом деле, он мог и больше забивать.
нападающий, да.
Хотелось бы, чтобы он еще, еще, еще забил.
Та ні, ну то він би років на 10 контракт попросив після такого матчу.
Надо все использовать.
Правильно, Олександр Олексійович?
Ладно, вы заканчивайте утрировать на 10, на 15, понимаешь.
Ні, хочеться побажати Кравцю. Знаєте, я дуже поважаю, я знаю його, ну, як достатньо скромного такого хлопця. Він, ну, не класичний футболіст, він абсолютно адекватний. Йому не пощастило, тому що він дуже яскраво засвітився, потім були травми. Те, що ми кажемо, що коли Кравець заграє, то в нього стільки травм було за останні 5 років, що, напевне, деяких футболістів, десятки футболістів за всю кар'єру не було. Дай Бог, щоб у нього поперло, дай Бог, щоб він забивав, дай Бог, щоб у нього все було добре, і давайте його послухаємо.
Обычный, в принципе, матч. Моментов у меня было, допустим, у меня моментов было достаточно и с Ворсклой, вот, с Олимпиком, конечно, не повезло немного, не угадывал ситуациями, вот, а так моментов у меня было до этого, просто сегодня реализовал все, в принципе, вот и все, вот вся разница.